Вітаю вас, мої любі глядачі, на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я вам хочу розповісти про свої рукодільні справи, якими я займалася на попередньому тижні. Я продовжую магічити за схемою магічного кубика січня. Та сама ротація, нагадаю вам, що в мене в ній це під номером один вишиванка жіноча, під номером два вишиванка чоловіча, під номером три картина хрестиком вишивається новорічна, під номером чотири светрик сніжинки, під номером п'ять серветка шоколад і під номером шість шкарпетки. І у мене це, ця ротацію я дотримуюсь, але в мене ще з'явився старт у січні вже після магічного кубика, це шаль. І ще я вступила в ес пе Льоля Марафон. Тому ці два проекти теж будуть у цьому тижні включені в нього. І давайте ж розповім, перейду до головного, щоб ви не дивились на цю порожню картинку, а почну показувати вам, що ж я там просунула у своїх роботах. І так, почнемо з номеру один жіночої вишиванки. Ось ця вишиванка на цьому тижні їй пощастило. Я її взяла в роботу і вишила тут, давайте візьму ножнички, щоб вам показати, що ж я тут вишивала. Я вишивала ось ці елементи півхрестів і ось тут в куточках. Це техніка виколювання, ще її називають солов'їні вічі, яка для переяславської сорочки широко розповсюджена. Задоволена, що просунулася так вдало. Буду переставляти пяльця і рухатися у інший бік. Це вишивається уставка, тому такі мої були просування, працювала я з нею в середу.
Також пощастило й чоловічій сорочці. На цьому тижні я її не вишивала протягом тижня, але в суботу я вирішила, що треба виправити цю ситуацію і зашила ось тут ромбик. В мене вже є два. Здається, по одній я рахувала, по одному боці їх буде сім, тобто ще п'ять ромбиків з одного боку і сім з іншого. Загалом дванадцять ромбиків. Роботи досить багато, але рухаємося далі. Це щодо чоловічої вишиванки, яка була під номером два, і працювала я з нею в суботу. Під номером три в мене картина хрестиком, але їй цього тижня не пощастило. Я жодного дня з нею не займалася. Займалася з цією шаллю. І зараз зроблю маленьке включення. Що ж у мене там відбувається? Відбувається в мене фініш на цьому тижні. І перед вами робота — це шаль. Я її закінчила цього тижня. В'язала я її з Alize Superwash Artisan. Ось ця шаль, вона ще не попрана. В'язала я її двічі на цьому тижні. Ось один маркерочок сюди і ось сюди. Закінчила в'язкою рис два на два. Не знаю, планую, мабуть, оцей фрагмент я перев'яжу, бо воно мені тут завертається. Не знаю, порадьте, будь ласка, не знаю, виперу, подивлюся, звісно, заблокую, подивлюся, як воно виглядає, бо воно, бачите, підвертається. І буде воно, мабуть, підвертатися і, і так. А якщо я його зв'яжу, розпущу і зв'яжу ось тут, то, то не думаю, що буде підвертатися. Тому е, ось такий міні-шаль, міні-бактус. Не буду е, дов'язувати, докуповувати ниточки і дов'язувати. Це з одного моточка. Зараз покажу, як воно приблизно виглядає на мені. Ось так.
Ось так вона виглядає на мені. Ну, це так приблизно, як бачите, ще це все, що залишилося, це залишок ниточки. От, ось так вона виглядає на мені. Ну, як бактус досить е, мене влаштовує. Як шаль, як шаль, от. Ну, теж, ніби все добре. Мене влаштовує, не влаштовує лише ось такий варіант, що, бачите, воно тут завертається. Не знаю, щось треба зробити з цим. І, бачите, вона тут у мене, як я й казала, стягує. Ну, це я точно не буду переробляти. От зараз на собі покажу, бачите, тягне. Знову ж, не знаю, цей край чомусь тягне. Можливо, тому що я останню теж пров'язувала лицевою. І тут, як давала петлі, я не включала їх у візерунок. Не знаю, має це значення чи ні, я це роблю вперше і особливих описів ніяких не е, шукала. Єдине, що знайшла таку інструкцію від Ані, канал е, підпишу, Fan of Knitting, здається, так називається. От я в неї інструкцію подивилась, мені все зрозуміло, думаю, ну так, такого там нічого немає. Прибавки по центру, прибавки по краях, ну, а виявляється, якісь тонкощі все-таки є. Тому, взагалі, це моя перша шаль, зв'язана спицями. Я раніше не в'язала таких речей. Колір подобається, все подобається. Навіть структура, вона така м'якенька, ну, не колюча зовсім ниточка. Ну, як для мене, якщо хтось такий надчутливий, то він обирає для себе сам, а мені, мене все влаштує. Тому поперу і вже в наступних відео, я думаю, ви побачите, що в мене з того вийшло. І, звісно, якщо у вас є якісь поради, напишіть, будь ласка, в коментарях, я їх врахую. Це щодо шалі, це мій е, перший фініш е, на цьому тижні.
Працювала я і светриком сніжинки. Нагадую вам, що я тут відв'язую два рукави одночасно. Від маркерочка ось тільки пров'язала. Це працювала я з ним один день, це в середу. Єдиний день, але так потрошку-потрошку і процес росте. <clears throat> Під номером п'ять у мене серветка, але їй не пощастило в цьому тижні, тому що я вишивала льолю, верніше пруткувала. Ось один край льолі спруткований, але ще три залишається. І пруткувала з вивороту повністю підгин вручну. Не знаю, не фокусується вам, щоб показати, піднесла ближче, як бачите, ось так виходить. Працювала я з нею у вівторок, лише один вечір, трішки була заклопотана, тому маю ось такий результат. Але маленькими кроками йдемо до завершення роботи. Звісно, це я так пафосно сказала, що до завершення, але тут це ж льоля, тут вишивки буде не так і багато, тому головне <laughs> якраз полягає в тому, щоб обробити краї. <clears throat> Нагадую, що я її буду повністю шити вручну. І шостим процесом у мене зазначені шкарпетки, і їм найбільше пощастило цього тижня, тому що я минулої неділі почала шкарпетку адаптивну. У мене було ось відв'язано лише мисочок, в'яжу я її від миска, і з нею я працювала три дні. Один день ось я стільки пров'язала, другий день стільки, а на третій день був ударним, я вив'язала всю шкарпеточку, а на наступний ранок я пришила гудзики. От, тому є адаптивна шкарпеточка, і в мене вже там трішки назбирали шкарпеток, віднесу в волонтерський центр на цьому тижні. А так як в неді... в суботу я займалась чоловічою вишиванкою, і ввечері розпочала ще одну Звичайну шкарпетку, але теж для військових. Відв'язала, в'язала з гори, от від резинки, дов'язала ось до маркерочка і в неділю вже повністю завершила шкарпеточку. Вона ще не попрана, це сорок другий розмір. От, і в'язала я її з Alize Superwash Comfort, ниточки мені дала Світланка, і додала туди для стабілізації полотна, ось така в мене є ниточка катушечна. Тут написано сто відсотків спандекс, мабуть, ес пе. Ну, вона міцна, вона із неї більш щільніше полотно. Тут по паголинку я не додавала, то воно таке якесь і рихле. А ось тут уже таке, ну, відчувається, що воно більш щільніше. І така на дотик непогана шкарпеточка вийшла. От це в'язала я її на ось цих спицях бамбукових хая-хая два з половиною міліметри. Ось такі мої просування за тиждень. І, як я вже казала, що я дивилася інструкцію по ось цій шалі від Ані, а мене ще приголомшила одна подія на цьому тижні. Якось серед тижня приходить мені сповіщення з нової пошти, що вам прямує посилка. Ні, я нічого не очікувала. Думаю, дивно. Ніде ніхто нічого, а тут посилка йде. І потім дивлюся відео звіт Оленки Буганової по ес пе Різдвяні_зустрічі від_миколая_до_василя, і там Оленка каже, що е, був чат у них окремо спонсорів фей е, цього проекту, і одна з фей вирішила мене е, нагородити. Чесно кажучи, була приголомшлива, не вважала себе якимось е, таким, не докладала особливих зусиль, щоб до цього, щодо цього ес пе, але Е, так склалося, що саме Аня, майстер-клас, який я переглядала, відеоогляд, визначила мене переможницею. Зараз я вам включу підзйом моєї розпаковочки, подарунку. Дуже дякую Оленці за проєкт, дуже дякую кожній учасниці, дуже дякую Ані. Тому не перемикайтеся, порадійте разом зі мною. Можливо, в мене не такий святковий радісний настрій на даний момент, але емоції вирують в душі, а не зовні. Вітаю вас! Сьогодні я з невеличким включенням щойно прийшла з нової пошти, забрала посилочку. Це досить велика несподіванка для мене, тому що мені прийшов подаруночок від Ані, яка вирішила мене нагородити за участь у проєкті «Різдвяні історії від Миколая до Василя». Я взагалі для себе вважала цей проєкт провальним, тому що я мало що там зробила, але, мабуть, для когось мої роботи були визначними, тому я забрала посилочку і хочу з вами її розкрити. Давайте разом. От, відкриваю, подивимося, що там. Дуже гарно все упаковано, просто не бачу маркерочки. Вітаю з чудовими роботами. Аня фон of Knitting. Це та називається Fun of Knitting, Fine, Fine. Перепрошую за мій <laughs> англійський. Це від кого саме подаруночок і такі маркерочки. Досить, в мене, до речі, закінчується досить <laughs> вдало. Так, і що ж тут в мене від Ганусі? Так, як завжди, кремчик для рук з кокосом. О, кокос ми любимо. Так, заберу коробочку, тут ще пакетик, лавандовий пакетик. І в ньому, в ньому подарунки. Так, щось десь. Угу. Значить, будемо витягувати так. Витягуємо обережно.
Обережно. Витягуємо. Шкарпеткова пряжа. Ось така назва. Більш на ній нічого немає, <laughs> але це шкарпеткова. Дякую, Аня, що зазначила. Маркерочки, лампочки, бірочки до виробів. От такий колір, в мене вже темно, ну така пора в нас, зима, що ви зробите, обіди, а темно. Вона не сніжно-біла, а таке з відхиленням до молочного. Так, і бордо. Бордо, пряжа фолко, напівшерсть, вірджин шерсть п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків акрил. Тоненька досить ниточка. От, нічого не в'язала, будемо пробувати, це ще не все. Ще смаколик, ну куди ж без нього? Не знаю, я вже скоро від тих смаколиків сама як смаколик буду. Так, і Ярослав, двісті п'ятдесят метрів, сто грам, це стовідсоткова вовна. От, е, так. Так, і ще сумочка, а в сумочці, боже, боже. Ну, то, то все ж треба вже Ірі вчитися в'язати на спицях тріо. Дякую, Гануся, два з половиною, буду вчитися. Буду вчитися в'язати шкарпетки на спицях тріо. Сама б ні за що не спробувала. Думаю, я вже на п'яти вмію, на що мені на таких. Буду вчитися. Так, це ще не все. Тут іще є. Боже, скарби, просто скарби. Ганусю, дякую. Це два двадцять п'ять номер knitting. Так, просто довжину тросика не вказано, вказано лише номер спиці два двадцять п'ять. Ну, знову ж таки, шкарпеткові. От, спиці. Щоб зв'язала шкарпеточки, бачите, не так просто все. От, і ось такі чудові маркерочки.
От, і рулеточка, рулеточка. Ну, просто клас. Це те, от цим я завжди користуюся і завжди шукаю по процесах. Вже скоро в кожному процесі буде у мене по рулеточки. Сумочка, звичайно, щоб все зберігалося надійно для процесу. Дякую, Гануся. Дуже рада таким подарункам. Я розгублена, просто в мене немає слів. Це неймовірний скарб, як для мене, неочікувано. І хочу, любі мої глядачі, сказати, що Гануся в нас переселенка. От, і до цього я ще в різдвяному чобіткові отримувала від Лариси різнокольорова мозаїка подарунок. І вона теж внутрішньо переміщена особа. Тому мені особисто якось стало моторошно від того, що такі нас нічим не зламаєш. Що ми в таких обставинах можемо ще робити одне одному подарунки, і недаремно лежить тут цукерочка з таким надписом «Україна – це ми». Так, це ми всі з вами. Це те, що ми можемо так щиросердно від усієї душі ділитися своїми враженнями і нагороджувати одна одну. Дякую. Дякую Оленці за Бугановій за проект. Дякую, що всім учасникам, з якими я творила свої невеличкі процеси у цьому проєкті. І бажаю всім натхнення, злагоди і разом крокувати до перемоги. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео, дякую кожній вподобайці, не забувайте. Приємно читати ваші коментарі. Підписуйтеся на канал, до нових зустрічей!